Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин на Суспільному. Мене звати Тетяна Рива, а поруч зі мною переклад жестовою мовою здійснює Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Десять черкаських бригад відбудовуватимуть Херсонщину, як планують допомогти селам, які були в окупації.
Вони вчора, сьогодні активно працюють.
Сусідство з пилорамою. Чому на її роботу скаржиться жителька села на Черкащині та чи можливо знайти компроміс?
Шумоізоляції в нього нема, аспірації в нього нема.
три D кузню створив черкасець, аби допомогти оборонцям, яке військове оснащення готують такі принтери.
Це все доволі динамічно, приходить запит, ми його вирішуємо.
Пробиті снарядами дахи, розвалені стіни та жодного вцілілого будинку. Такий вигляд нині має село Іванівка, що на Херсонщині. Воно було окуповане з першого дня повномасштабного вторгнення й до торішнього липня. Та нині отримало шанс на відновлення. Черкащина в межах всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» почала відбудовувати цей та ще два населених пункти – Новопетрівку та Миколаївку, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Як після російської окупації живуть іванківці та що стало з їхніми оселями, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ось ця ікона – єдине, що лишилось від будинку, показує жителька Іванівки Ганна Жолобчук. Каже, після влучання російського снаряду дотла згоріло все, окрім церковного живопису.
Це чудо. Там живого места немає, там не могло спастись вроді нічого.
Говорить, весь час окупації, а це п'ять місяців, провели у підвалах. Вночі укриттям слугував ось цей.
І одіяло все, і подушки позносили, і тут сиділи.
А вдень бігли на двір, у більший.
Ну, снаряд, бачите, залетів і так ще не винесло. Це сюди попав у цю дирку.
Жінка каже, хату, в якій прожили півстоліття, відновлювати не будуть. Натомість відремонтують стареньку, яка вціліла більше. А от Світлана Скорик нині відбудовує рідну оселю.
Ото снаряд вибухнув, оце все розвалило, це вже пристроїли. Оце не було нічого оце тут.
Каже, допомагають їй черкаські будівельники. Бригада заїхала два дні тому.
Хлопці у нас оце працюють, це дуже золоті хлопці, такі молодці.
Відновлюють і помешкання Ольги Нікуліної. Говорить, російські снаряди пошматували її будинок до кісток. Замість даху тепер понівечені балки, а замість вікон – поліетилен. Жінка сподівається, що будівельні роботи завершать до осінніх холодів, а поки ж мешкають в модульному будинку.
Вони вчора, сьогодні активно працюють.
Вони зняли все розбите з даху, вони будуть розкривати і тут же його накривати, робити оце, підбивати стелю, робити всі роботи, які ми вже просто не потягнемо.
Загалом за кошти Черкаської області на Херсонщині відбудують чотириста два пошкоджених будинки у трьох селах, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Маємо категорію, де невеликі треба роботи провести, і маємо категорію, де потрібні і деякі монтажі зробити стін, деякі монтажі і повністю практично дахи, двері, вікна. Першу партію будівельних матеріалів ми вже підвезли, це тисячу сто листів шиферу, це вісім тисяч кирпича.
На відновлення південних сіл із обласного бюджету спрямували одинадцять мільйонів гривень. До робіт залучили десять бригад із Черкащини.
Населення пенсійного віку, це жінки. Дуже багато хлопців воюють саме з цих сіл. І думаю, що наш обов'язок в будь-якому випадку зробити все можливе для того, щоб скоріше люди могли проживати.
Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Постійний шум, пил та тирса на подвір'ї та вдома. Так сусідство із пилорамою описує Юлія Юхименко. Жінка говорить, переїхала з родиною із Черкас до Степанок, бо хотіли жити на природі у тиші. Так, каже, і було, доки деревообробне підприємство, яке працювало по сусідству, не почало розширюватися до меж її домоволодіння. Що з цього приводу говорить власник пилорами та як коментує ситуацію сільський голова, дивіться у матеріалі Марії Гаврилян.
Приходив до нас, обіцяв, що він з цієї сторони взагалі не буде робити ніякого виробництва. В результаті
Це Юлія Юхименко розповідає про своїх сусідів. Підприємство, яке займається деревообробкою. Жінка говорить, років десять тому переїхали у село із міста, бо хотіли спокою і тиші. Тому придбали крайню хату на околиці села. Проте, розповідає, з півроку тому, що таке тиша, забули. І так шість днів на тиждень, і вдень, і вночі, говорить Юлія.
по закону він має право працювати з восьми ранку до десяти вечора. І то це якщо в нього є шумоізоляція. Шумоізоляції в нього нема, аспірації в нього нема.
А коли вітер дме у сторону будинку Юлії, говорить жінка, то все довкола у пилюці і тирсі. Жаліються на діяльність підприємства й інші жителі вулиці. Пані Людмила живе тут від народження, шістдесят дев'ять років. Розповідає, що у дев'яностих вздовж цієї дороги проклали газову трубу.
Тепер якраз оці машини ваговики, вони якраз ідуть по газовій трасі. У нас ця дорога була у рівні із дворами.
Тепер ви самі бачите, настільки вона присіла.
Аби повернути тишу у своє життя, говорить Юлія, почала писати і дзвонити до різних інстанцій. Демонструє стос звернень. Однією з останніх була скарга до екологічної інспекції. Там із нею ознайомилися і перенаправили до сільради, розповідає вже сільський голова Ігор Чикаленко.
Вони пропонують, щоб ми ось всі її зауваження, які нам надійшли, а надійшли до екологічної інспекції, щоб, щоб ми розглянули, вжили заходів і повідомили і заявницю, і екологічну інспекцію.
До сільради, говорить Ігор Чикаленко, пані Юлія зверталася також не один раз. На її вимогу, розповідає, було створено комісію, проведено перевірку. Результати з вимогою усунути порушення, говорить власник пилорами Анатолій Горбенко, отримав. Спілкуватися на камеру чоловік відмовився, проте розказав, що подібні перевірки на підприємстві відбуваються постійно.
Ми нас перевіряють зараз повним ходом. Везде, всі, хто, кому не лень, всі перевіряють. На, на нас є всі документи, всі дозволи, все є. Ми нанімали вже фірми, які приїжджали по поводу звуку. Вони сказали, даже, що ви проходите і в нічне время можете працювати. Ми в норми всі попали. По пилу теж.
Сільський голова говорить, що керівництво пилорами пропонувало Юлії викупити її хату, але тоді сторони не зійшлися у ціні. Ігор Чикаленко каже, сподівається, що компромісу вони таки досягнуть, бо таке підприємство у селі – це робочі місця та наповнення бюджету.
І оце її право, вона має право не продавати земельну ділянку. Ну, в такому випадку підприємству прийдеться наводити порядок, та і так прийдеться наводити порядок.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Сергій Фімов, Суспільне новини Черкаси.
Від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів гривень на власну справу. Український ветеранський фонд Мінветеранів розпочав третю конкурсну грантову програму. Гроші на старт і розвиток власної справи можуть отримати ветерани, а також члени сімей загиблих захисників. Про це Суспільному розповіла заступниця виконавчого директора фонду Каріна Дорошенко. Черкаський ветеран Володимир Мамалига – учасник цієї програми. Чоловік розповідає, що подавав заявки на різні гранти, а виграв вперше саме у цій програмі. Кошти спрямовує на розвиток Центру реінтеграції ветеранів.
До вас повертається приємне відчуття бадьорості. Поштовх був дуже значний. Це оренда приміщення і там ті самі ноутбуки, множильна техніка, це дуже багато. Загальна сума гранту близько півмільйона гривень. Ну, там плюс є зобов'язання вкладати свої кошти. Це кошти не даються, просто кошти. Це обладнання, це чітко регламентовані витрати, які витрачаються чітко регламентовано і перевіряються, і декларуються.
За словами Каріни Дорошенко, заявки на участь можна подати до тринадцятого липня. Переможці попередніх програм загалом на розвиток свого бізнесу отримали сорок сім мільйонів.
Головне, звісно, прописати саму ідею свого проєкту і подати кошторис до цієї заявки. Всі заявки, які пройдуть технічний відбір, вони будуть передані нашим експертам. Відбуватиметься потім така публічна презентація цих ідей кожного заявника за сумарною кількістю балів від наших експертів. Виставляються рейтингові оцінки, і ми вже тоді можемо бачити фінальний список переможців.
три D кузня – так свій цех називає черкаський волонтер Олександр Заруба. Рік тому все почалося з одного три де принтера. Проте обсяги замовлень з фронту стимулювали масштабувати виробництво. Нині вже п'ять машин працюють щодня і без перерви. За рік переробили сімсот кілограмів пластику, куплених за гроші доброчинників. Що саме виготовляє спільно з однодумцями та які відгуки має від військових, наша Марія Гаврилян розкаже.
Маленький військо роботів працює на армію людей. Так про цех три де принтерів говорить один із його організаторів Олександр, який вони з однодумцями називають три де кузнею. За рік роботи, говорить, перекували на запчастини близько сімсот кілограм пластику на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Робимо різні хвостовики для різного роду вибухових елементів. Робимо також всякі інструменти для розмінування, це для протитанкової міни, для дистанційного зняття взривача.
А ще різне оснащення для квадрокоптерів, спорядження для саперів, інженерні інструменти, продовжує перелік Олександр Заруба.
Тут у нас сніжинки такі от лежать, вони робляться швидко, але крім сніжинок, це тільки одна деталь з п'яти. Запит йде не на одну, не на дві штуки, а йдуть на сотні.
Лише перископів, розповідає волонтер Олександр Коробко, зробили за рік більше семи тисяч штук. А за останні кілька днів отримали запит ще на тисячу. Серед усього різноманіття, яке тут виготовляють, саме вони є бестселерами.
Це тринадцята ітерація цього елементу. Ми його оптимізували максимально, щоб він друкувався швидко, щоб на нього була мінімальна кількість матеріалу, щоб можна було дуже легко монтувати зеркало і максимально швидко його збирати.
Якось аж підбадьорює, коли ти сидиш з цим перископом, або там в окопі, або з розщелини дому там виглядаєш, або з вікна там трошечки, <laughs> так, щоб не знайти ворога.
Кулі свистять, а тебе не достають.
Вся продукція три де кузні, розповідає військовослужбовець, пройшла випробування боєм. Ім'я та прізвище просить не називати. Однією з найкорисніших речей називає антибліки.
Вони не дають ну, променем сонця потрапити на дзеркало, щоб не спалитися. Вибачаю, щоб тебе не побачив ворог.
Якісно та оперативно так співпрацю з волонтерами характеризує військовослужбовець, тому до хлопців, каже боєць, звертаються регулярно.
Зазвичай це все доволі динамічно, приходить запит, ми його вирішуємо, розкидаємо по локаціях і друкуємо необхідну кількість деталей.
Принтери, говорить Олександр, працюють практично без перепочинку по заданих програмах, а після роботи та у вихідні усе ними надруковане докупи збирають вже люди.
Завдяки хлопцям і є хлопці із нас, які залишаються живими.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Ліплять, малюють та створюють предмети декору для дому. І усе це поєднують із відпочинком. Так проводять літні канікули діти у таборі «Арт Кантрі Кемп», що у Смілі. Розповіла його засновниця Юлія Кучеренко. Говорить, створила такий простір, аби сприяти розвитку дітей через мистецтво. Чи подобається дітям проводити літні канікули у таборі? Дивіться в сюжеті Наталі Старинець.
На початку заняття діти обирають малюнки, кому який до вподоби. Дев'ятирічна Поліна Сидоренко розповідає про свій.
Я обрала таку картину з дівчинкою та хлопчиком, які тримають землю у своїх руках.
Засновниця табору Юлія Кучеренко каже, сьогодні діти будуть опановувати малярство на склі.
Ви накладаєте скло на зображення, яке ви обрали, і далі маркером будемо обводити цей контур.
Перед початком жінка дає дітям пораду. Для тих, хто малює правою рукою, починати малювати потрібно з верхнього лівого кутка і навпаки. Одною із перших завершила малюнок Ірина Гупаленко.
Це не складно, це просто ставиш картинку і обводиш.
Кожного дня діти опановують щось нове, розповідає пані Юлія.
І ліплення є, і живопис, і рисунок. Сьогодні буде робота зі склом. На минулому тижні ми розмальовували баночки, це був такий декор для дому.
Позавчора ми робили з картону е, тварин. Отак брали, малювали їх, прикріпляли на картон цього і розмальовували.
Ми робили рамки, і ще ми розмальовували футболки. Мені все подобалось, що тут ми робили.
Юлія Кучеренко говорить, усі свої роботи діти забирають додому.
Бо це їхнє мистецтво, і вони найголовніше це от показати батькам вдома, що я зробив, для них це гордість.
Каже, не так давно почала водити до табору свого шестирічного сина Кирила жителька Сміли Аня Лобенко. Говорить, від перебування тут він у захваті.
Після першого дня, коли я в нього запитала, чи йому подобається, як ви провели день, він сказав, так, мені дуже подобається, я буду тут до старості.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Ще більше новин з усієї країни є на сайті Суспільне медіа. Стежте за нами і в соцмережах. Я прощаюся до завтра. Бережіть один одного. До зустрічі.